Любите скандинавські мотиви, криваві бойовища та харизматичних персонажів? В мене є дещо для вас. Аюшки! Сьогодні розповім вам про цикл «Потрощене море» Джо Абекромбі. Жанр – епічне темне фентезі з елементами пригод та морських подорожей, політичні інтриги та відчутна скандинавська атмосфера. З одного боку це трилогія, з іншого боку, можна сказати, це три окремі історії. У кожній частині ми знайомимося з новими головними персонажами, але ті, кого ми полюбили раніше, іноді з'являються як друзі, іноді як просто тінь з минулого. У «Півкороля» ми стежимо за Ярві, який спочатку став випадково принцем, а потім воїном, хоча він ніколи не мріяв про меч у руці. Півсвіту переносить нас у подорож шпички Бату, молодої та дуже агресивної воїтельки, і Брандом, воїтеля, але з занадто добрим серцем. Вони шукають у світі союзників, де кожен берег приховує загрозу. А в піввійні вирішується доля всього Потрощеного моря, де молоді та старі правителі, друзі та змовники зійдуться в боротьбі за виживання. Найкрутіше для мене в цій серії – це персонажі. Вони всі такі різні, наче вони всі з різних світів. Вперті воїни, хитрі дипломати, вічні мрійники і ті, хто вже давно розчарувався. Є кохання, тихе і ніжне, бурхливе і небезпечне. Є дружба, перевірена кров'ю і битвами, і є зради, які ріжуть глибше за меч. Є моменти, коли хочеться сміятися разом із героями, і миті, коли серце стискається так, що важко дихати. Абекромбі створив світ, який відчувається справжнім, грубим, суворим, але живим. Тут немає чорного або білого, лише відтінки сірого, де навіть найкращий змушений робити дуже болючий вибір. Стиль автора швидкий, насиченим діалогами та гострими фразами. Він майстерно поєднує драму та гумор, змушуючи історію бути одночасно легкою для читання та емоційно сильною. Всім фанатам Скандинавії та дарк фентезі читати обов'язково! Смачного вам читання!